Друже, перш ніж ми перейдемо до сьогоднішньої розмови, я хочу поділитися з тобою чимось, що може тебе здивувати. Чи знав ти, що багато людей, які страждають від розладів травлення, несвідомо порушують природний ранковий ритм свого організму? Це правда. Хоча ти починаєш свій день з найкращими намірами, ти можеш ненавмисно протидіяти природним процесам свого організму, що призводить до неприємного здуття живота, яке супроводжує тебе протягом усього дня. Але ось що дійсно цікаво, існує м'який природний підхід, який настільки простий, що ти можеш здивуватися, чому він не був очевидним з самого початку. І так, це дійсно може бути так просто, хоча за тим, чому це працює так ефективно, стоїть справжня наука. Дозволь мені пояснити. Я розумію розчарування, яке ви, можливо, відчуваєте, тому що я консультував безліч пацієнтів, які поділилися подібним досвідом. Це відчуття, коли ви прокидаєтеся і відчуваєте дискомфорт у шлунку, хоча з вечора нічого не їли. Розчарування від того, що ви дивитеся в дзеркало і бачите здуття живота і задаєтеся питанням, чому ваше тіло відчуває себе по-різному з дня на день. І ці непередбачувані коливання на вагах, які, здається, не мають ніякої логіки. Якщо ви пробували різні підходи, різні плани харчування, програми вправ або поради щодо здоров'я з соціальних мереж і все ще не знайшли тривалого полегшення, я хочу, щоб ви знали щось важливе. Проблема не в силі волі, ліні або генетиці. Справжня проблема полягає в тому, що більшість людей не знають про природні ранкові процеси свого тіла. Щоранку ваш організм переживає унікальний період, коли він особливо сприйнятливий до певних сигналів. У цей час ваш організм готовий оптимізувати свої природні процеси від травлення до вироблення енергії. Але замість того, щоб підтримувати ці процеси, багато з нас ненавмисно роблять речі, які їм заважають. Сьогодні я поділюся з вами простою ранковою рутиною, яка включає три природні інгредієнти, які, якщо їх правильно поєднати, можуть підтримати здоров'я вашого травного тракту та загальне самопочуття. Мова не йде про чудодійні ліки чи дорогі добавки. Мова йде про роботу з природними ритмами вашого організму за допомогою продуктів, які, ймовірно, вже є у вашій кухні. Протягом наступних кількох хвилин ви дізнаєтеся, що це за три інгредієнти, чому вони доповнюють один одного, як їх правильно готувати та наскільки важливий час у вашій ранковій рутині. Я також поділюся історіями пацієнтів, які відчули позитивні зміни, але пам'ятайте, що організм кожного унікальний і результати можуть відрізнятися.
Перш ніж ми розглянемо ці три інгредієнти, давайте поговоримо про те, чому багато традиційних підходів до здоров'я травної системи не дають бажаних результатів. Це не тому, що ви робите щось не так, а тому, що ці підходи часто не враховують природний ранковий стан вашого організму.
Коли ви прокидаєтеся, ваш організм вже кілька годин перебуває в режимі відпочинку та відновлення. Ваша печінка працює, клітини регенеруються, а травна система відпочиває. Вранці ваш організм природним чином виробляє кортизол, це гормон пробудження, і це абсолютно нормально та необхідно. Однак, коли рівень кортизолу вранці не збалансований належним чином, це може вплинути на те, як ваш організм переробляє їжу протягом дня. Багато поширених ранкових звичок, навіть ті, які ми вважаємо здоровими, можуть ненавмисно порушити цей делікатний баланс. Наприклад, міцна чашка чорної кави, яку багато з нас п'ють зранку, може вплинути на рівень кортизолу. Так само великий сніданок відразу після пробудження змушує вашу травну систему працювати, перш ніж вона повністю готова до цього. Уявіть, що ви просите когось пробігти марафон одразу після пробудження. Організм працює краще після легкої розминки. Дозвольте розповісти про Лору, одну з моїх пацієнток. Вона прийшла до мене після того, як спробувала безліч способів позбутися дискомфорту в шлунку. Найскладніше, сказала вона мені, це те, що я починаю кожен день з надією, дотримуюся всіх порад, які прочитала, але до вечора не почуваюся краще, ніж на початку. Досвід Лаури є типовим. Дослідження показують, що багатьом людям важко дотримуватися довгострокових змін у своїх оздоровчих процедурах. Часто це відбувається тому, що організм не отримує підтримуючі сигнали протягом цих важливих ранкових годин. Ось що може вас зацікавити. Те, як ви проводите перші кілька годин після пробудження, може значно вплинути на функціонування вашого організму протягом усього дня. Це означає, що встановлення підтримуючої ранкової рутини може мати ефект, який триває набагато довше, ніж сніданок. Хороша новина полягає в тому, що існує простий спосіб працювати з природними ранковими процесами вашого організму, і саме тут на допомогу приходить наша рутина з трьома інгредієнтами. Після багатьох років клінічної практики та вивчення наукової літератури я виявив, що проста комбінація трьох природних інгредієнтів може чудово підтримувати ранкові процеси вашого організму.
Перший інгредієнт – тепла вода з лимоном. Я знаю, що ви, можливо, думаєте, що вже чули про це раніше, але деталі мають величезне значення. Справа не тільки в додаванні лимона до води, важливі також температура, кількість і час. Вода повинна бути комфортно теплою, приблизно температури тіла. Використовуйте сік половини великого лимона або одного маленького лимона і випийте його приблизно через 15 хвилин після пробудження.
Чому це працює? Тепла вода допомагає м'яко активувати травну систему, не шокуючи її. Лимон забезпечує вітаміном С і природним чином підтримує ранкові процеси печінки. Конкретна температура важлива, оскільки вона схожа на внутрішню температуру тіла, що полегшує обробку вашою системою. Другий інгредієнт – свіжий імбир, і я наголошую на слові «свіжий». Вам знадобиться лише невеликий шматочок розміром з монету. Імбир містить природні сполуки, які підтримують травлення і можуть допомогти зменшити здуття живота. Дослідження показали, що люди, які включають імбир у свій ранковий раціон, часто повідомляють про те, що протягом дня почуваються комфортніше. Третій інгредієнт може вас здивувати – невелика кількість сирого меду. Перш ніж ви почнете турбуватися про цукор, дозвольте мені пояснити. Сирий необроблений мед дуже відрізняється від рафінованого цукру. Він містить природні ферменти і забезпечує м'яку енергію для вашого мозку після нічного голодування. При споживанні в невеликих кількостях у рамках ранкового режиму він не викликає різких змін рівня цукру в крові, пов'язаних із рафінованим цукром. Коли ви поєднуєте ці три інгредієнти, відбувається щось цікаве. Вони діють синергічно. Тепла вода створює ідеальне середовище для засвоєння. Лимон підтримує природні процеси печінки, імбир сприяє травленню, а мед забезпечує м'яку енергію, додаючи свої корисні сполуки. Дослідження показали, що люди, які дотримуються постійної ранкової рутини, часто повідомляють про підвищення рівня енергії та поліпшення травлення. Хоча індивідуальні результати різняться, багато хто вважає, що ця проста комбінація допомагає їм почати день, відчуваючи себе більш збалансованими. Тепер дозвольте мені розповісти вам, як саме приготувати цей ранковий напій. Вам знадобиться один стакан води, близько 250 мл, половина великого лимона або один маленький лимон, один тонкий шматочок свіжого імбиру та одна маленька чайна ложка сирого меду. Спочатку підігрійте воду до комфортної температури. Ви повинні мати змогу без дискомфорту занурити в неї палець. Поки вода нагрівається, наріжте скибочку свіжого імбиру, вичавіть сік лимона безпосередньо в теплу воду. Додайте скибочку імбиру і дайте настоятися протягом декількох хвилин. Наостанок додайте мед і розмішайте, доки він не розчиниться.
Важливий час. Постарайтеся випити цей напій приблизно через 15 хвилин після пробудження, а потім почекайте приблизно 30 хвилин, перш ніж снідати. Це дасть вашому організму час переробити ці м'які корисні інгредієнти, перш ніж ви почнете перший прийом їжі за день. Протягом цих 30 хвилин ви можете займатися легкими фізичними вправами, такими як м'яка розтяжка, підготовка до дня або коротка прогулянка. Головне – дати організму час, щоб плавно увійти в день. Є ще щось, що може посилити користь цієї ранкової рутини, і це не те, що ви могли б очікувати. Мова йде про те, що ви робите протягом цих 30 хвилин очікування. По-перше, спробуйте практикувати глибоке дихання, прості дихальні вправи, повільне вдихання через ніс, коротке затримання дихання, а потім видихання через рот можуть допомогти активувати парасимпатичну нервову систему, яка підтримує травлення і загальне розслаблення. По-друге, корисними можуть бути легкі фізичні вправи. Мова не йде про інтенсивні тренування, достатньо легкої ходьби або простих розтяжок. Це допомагає організму розподіляти поживні речовини та підтримує лімфатичну систему, яка відіграє важливу роль у загальному самопочутті. По-третє, це може здатися незвичайним, але встановлення позитивного настрою на день під час цього часу може бути дуже ефективним. Ваш розум і тіло пов'язані між собою, і початок дня зі спокійним, позитивним настроєм може вплинути на ваше фізичне самопочуття. За роки практики я помітив три типові помилки, яких припускаються люди, пробуючи цю процедуру, і я хочу допомогти вам їх уникнути. Перша помилка – використання інгредієнтів низької якості. Не весь мед однаковий. Пастеризований мед втратив багато своїх корисних властивостей. Шукайте сирий, необроблений мед. Так само важливий свіжий імбир. Імбир у порошку не має таких самих корисних властивостей. І, будь ласка, використовуйте свіжі лимони, а не лимонний сік у пляшках, який часто містить консерванти. Друга помилка – нехтування часом. Деякі люди випивають суміш і відразу ж снідають, бо вони голодні, або це їхній звичайний графік. Ці 30 хвилин очікування є важливими. Вони дають вашому організму час переробити ці корисні інгредієнти без додаткового навантаження на травлення повноцінного прийому їжі. Третя помилка – нерегулярність. Як і в будь-якій оздоровчій програмі, важлива регулярність. Ваш організм процвітає завдяки регулярності, і якщо ви будете Дотримуватися цієї практики щонайменше тиждень, ви зможете реально оцінити, як вона впливає на ваше самопочуття. Пам'ятайте, що мова не йде про кардинальні зміни за одну ніч. Мова йде про м'яку підтримку природних процесів вашого організму і потенційне поліпшення самопочуття та енергійності протягом дня. На завершення нашої розмови я хочу, щоб ви запам'ятали, що тепер у вас є простий засіб, який може допомогти підтримати комфорт травлення і ранкову енергію. Він базується на традиційній мудрості, підкріпленій сучасним розумінням того, як працює наш організм. Ця процедура не є чарівним рішенням, і організм кожного реагує по-різному. Важливо, що ви використовуєте м'який, природний підхід для підтримки свого здоров'я. Деякі люди помічають зміни вже через кілька днів, а іншим може знадобитися більше часу. Будьте терплячі до себе і звертайте увагу на те, як реагує ваш організм. Якщо у вас є якісь захворювання або ви приймаєте ліки, завжди розумно проконсультуватися з лікарем, перш ніж вносити істотні зміни у свій режим. Це особливо важливо, якщо у вас є захворювання, що впливають на рівень цукру в крові, ви приймаєте ліки, які взаємодіють з імбиром, або маєте алергію на цитрусові. Я закликаю вас підійти до цього з цікавістю, а не з очікуваннями. Зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся не тільки в травному тракті, але й у цілому, на вашу енергію та самопочуття. Майте на увазі, що справжнє здоров'я – це не тільки одна процедура, а й достатній сон, регулярні фізичні навантаження, управління стресом і збалансоване харчування протягом дня. Ваш шлях до кращого травлення та загального здоров'я є унікальним для вас. Ця ранкова процедура – лише один із засобів, який може допомогти вам на цьому шляху. Найважливіше, що ви робите кроки, щоб піклуватися про себе і прислухатися до потреб свого тіла. Пам'ятайте, що стійке здоров'я – це не про досконалість, а про пошук м'яких, підтримуючих практик, які ви можете підтримувати протягом тривалого часу. Незалежно від того, чи стане ця конкретна рутина частиною вашої довгострокової практики здоров'я, чи послужить сходинкою до відкриття того, що найкраще підходить саме вам. Факт, що ви досліджуєте природні способи підтримки свого здоров'я, заслуговує на похвалу. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для вас на вашому шляху до здоров'я. Дбайте про себе, будьте терплячі до процесу і пам'ятайте, що невеликі послідовні кроки часто призводять до найстабільніших результатів. Ваше тіло має надзвичайну здатність до рівноваги і здоров'я, якщо йому надати правильну підтримку. За ваше здоров'я і за ранки, які задають позитивний тон усьому дню.